Топ найкращих автомобілів для села. Бюджет від 1000 до 5000 доларів. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Якою має бути ідеальна машина для села? Почнемо із високого кліренсу, так як чим далі від великих міст, тим гірші дороги. Пункт другий. Вона має бути економічна для того, щоб не витрачати дуже багато пального і, відповідно, ваших коштів із гаманця. Пункт наступний, вона має бути простою та дешевою в обслуговуванні. Так як у вас в невеличких містечках та селах немає доступу до великих сервісів та СТО, треба мати можливість відремонтувати ваше авто навіть самостійно або, по крайній мірі, на простенькому СТО. Наступний момент, машина має бути достатньо вмістка, тому що сільське життя насправді дуже непросте і часто приходиться перевозити габаритні вантажі, можливо, навіть щось важке, і для цього містка машина 100% знадобиться. Почнемо з класики бюджетних автомобілів в Україні. Це Daewoo Lanos, Daewoo Sens і, звичайно, Славута із Таврією. Чому? Поясню. Прості, невибагливі, абсолютно дешеві в обслуговуванні. Запчастини на них можна знайти в автомагазині навіть невеличкого містечка чи навіть села. Це ніяка не проблема. Якщо маєш трішки більше грошей, бери Lanos або Sens. Якщо менше, купуй Славуту або Таврію. До речі, хочу зауважити, що Lanos і Sens – це, напевно, одні з небагатьох машин в кузові седан, які будуть в сьогоднішньому нашому відео. Тому що седан – це найменш практичний варіант. Гірше, напевно, тільки купе. Можливо, кліренс у них і не супер, але їх завжди можна підняти. А якщо у вашому селі настільки жахливі дороги, що вам потрібна більша прохідність, то є варіант додивитись наше відео до кінця, де я запропоную і такі автомобілі. А ще, до речі, на Lanos є багато прикольних плюшок, типу дешевого тюнінгу з Аліекспресу. Ви можете зробити так, що навіть ваш 1.3 чи 1.5 буде виглядати на всі 2,5 турбо, бітурбо RS. Так що це теж важливо. Далі в нашому рейтингу буде Chevrolet Lacetti в кузові Універсал. Так, ця машина не є іконою стилю, але в неї є багато важливих для села переваг. Почнемо з того, що прості двигуни 1.6 та 1.8 прекрасно працюють з газовими установками. Я вам навіть скажу більше, зараз дуже важко знайти на ринку Chevrolet Lacetti без ГБО. Це плюсик. Плюсик наступний, те, що вони дешеві в обслуговуванні, запчастин також багато на кожному кроці. І ця машина не викликатиме якихось зайвих проблем. Це об'єктивна реальність, і ці машини гарно себе зарекомендували як прості робочі конячки. Також додам зразу до Lacetti, напевно, і Chevrolet Tacuma. Візуально це прямо, на мою суб'єктивну думку, страшненька машина. Але вона супер практична, теж недорога в обслуговуванні. З проблемних можуть бути тільки кузовні запчастини, бо машина не настільки мега популярна, як те саме Lacetti. Але зауважте, що приїхавши на Такумі на якусь молодіжну тусовку, ви можете стати жертвою булінгу чи ейджизму, тому що всі казатимуть, що ви як дід приїхали на якомусь Мінівенчику. Я зразу хочу зауважити той факт, що це відео побудовано на моїй особистій думці, а я виходжу з свого досвіду експлуатації автомобілів, знань автомобілів, і ваша думка може трішки відрізнятись. Тому мені дуже цікаво, щоб ви в коментарях під цим відео написали власну думку, які автомобілі ви вважаєте ідеальними для села в такому бюджеті, про який ми сьогодні говоримо. Насправді цікаво, наскільки моя думка збігається з думкою інших людей. Хотів сказати народу, але це було б просто дуже пафосно. Моя думка сходиться з думкою народу. Далі в цьому відео я не можу не згадати про комерційні автомобілі. Це, до прикладу, Renault Kangoo, Citroën Berlingo, Opel Combo, Ford Transit Connect, Volkswagen Caddy. Ви зрозуміли загалом, як виглядають ці авто, і їхньою головною перевагою є пристойна вантажопідйомність і взагалі об'єм всередині автомобіля. Свині, кури, гуси, ящики з картоплею, мішки з яблуками, відра з ягодами – це лише частина того, що ви можете розмістити в багажному відділенні такого автомобіля. Звичайно, є і недоліки. Ці машини не суперкомфортні, так як задня балка розрахована саме під перевезення вантажів. Але це універсальна машина, і якщо ви посадите туди хоча б двох пасажирів, ви зможете з пристойним рівнем комфорту добиратись з точки А в точку Б. Так, звичайно, не S-клас, але чому порівнювати його з S-класом? Це хороший, універсальний, класний варіант автомобіля. Вся комерція. Єдиний ризик – це ще натрапити на дизелі проблемні. Машини з великими пробігами, і ремонт дизеля може бути доволі затратний по фінансах. Плюс в тому, що цих машин безліч на розборках. Ви зможете знайти бушний мотор, перекинути його і забути про всі проблеми. По крайній мірі, на певний період часу. Не проблемою буде за невеликий бюджет знайти і такі універсали, як Opel Astra G, Volkswagen Golf 4, Škoda Octavia чи, до прикладу, Ford Focus першого покоління. Ці машини гарно себе зарекомендували в плані ресурсу, вони є доволі невибагливими, тільки я раджу обирати прості двигуни по типу 1.6 і механічну коробку передач. В такому випадку ці машини створять вам просто по мінімуму проблем. Так, можливо, їхні кузови будуть схильні до корозії, але просто уважніше за ними слідкуйте. А в принципі, якщо це робоча конячка для села, то можна і увагу особливо не звертати. Все одно, поки ця машина у вас, вона не згниє до такої степені, щоб не могти їздити. Якщо спитаєте про дизелі, то дизелі теж топ. 1.9, Volkswagenовський, наприклад, це просто любов. Але пробіги в таких машин переважно Просто космічні, і купувати їх треба дуже уважно та обережно. Ви можете запитати, чому всі машини в сьогоднішньому відео це наче підбірка ідеального авто для діда. Я вам поясню. Взагалі, оце поняття машин для діда для мене повна нісенітниця, і воно пов'язане тільки з одним. Чому всі автомобілі в сьогоднішньому рейтингу виглядають так, наче підбірка ідеальне авто для діда? Я вам поясню. Взагалі, мене трошки дратує ця тема з машинами для діда, тому що це насправді про людей, які просто обирають автомобіль не емоціями, не забаганками і понтами, а тверезим розумом. Саме тому часто такі люди обирають, наприклад, дизельні універсали, як це і прийнято в нашій країні називати їх дідівськими машинами і машинами для молодого діда. Так, в нашому сьогоднішньому відео будуть і набагато цікавіші машини, які чудово підійдуть для молоді, можливо, не такі практичні, але все ж, додивіться до кінця і все дізнаєтесь. А поки що поставте лайк під цим відео, не забудьте підписатися на наш канал і написати в коментарях, на якій машині ви особисто їздите. Мені дуже цікаво, на чому їздять мої підписники, і через 2 тижні я оберу під цим відео 10 найцікавіших, на мою думку, машин, проведу голосування в інстаграмі, за чию машину, марку і модель проголосують найбільше людей, я відправлю до нового року якийсь приємний подаруночок. Тому не забудьте ще й в інстаграмі підписатися і написати мені в повідомленнях, що я залишив свій комент на Ютубі. А поки що розповім про позашляховики, і вибір тут просто відсутній. За такий бюджет це Chevrolet Niva або Chery Tiggo. Обидві машини з технічної точки зору, ну, м'яко кажучи, не ідеал, і в інших випадках я б їх не рекомендував. Вони й технічно не супер, і кузови досить схильні до корозії. Але як робоча конячка для села, де потрібна хороша геометрична прохідність, ці дві машини просто те, що лікар прописав. Так, можна було б обрати якісь старі Opel Frontera чи Toyota, але з ними буде і складніше в плані обслуговування для того, щоб знайти запчастини, і набагато дорожче. Та й машини з величезними пробігами, і вони вже будуть в таких станах, що навряд чи ви на ній захочете їздити. Та так, позашляховики – це дорого в порівнянні з, наприклад, мінівенами чи мікровенами, про які ми зараз поговоримо. Якщо говорити про повноцінні мінівени, навіть з можливістю третього ряду сидінь, то тут, беззаперечно, я пораджу Opel Zafira A. Так, ці машини слабенькі в плані стійкості до іржі, але вони непогано себе зарекомендували по надійності. Багато хто скаржиться на їхні дизельні двигуни, але, вибачте, машина далеко не нова і проблеми можуть бути абсолютно з кожним авто. Якщо ми говоримо про чуть компактніші машини, то я порадив би Compact Van Mitsubishi Space Star. Можливо, він менш популярний і Не так легко можна буде на нього знайти якісь кузовні запчастини, але технічно в нього платформа та сама, що і в Mitsubishi Charisma, і в інших моделях Mitsubishi, тому запчастини проблемою не будуть, машина недорога в обслуговуванні, і знайти майстрів, які її відремонтують, теж проблемою не буде. Так а що ж купити, якщо ти живеш в селі, але хочеш все-таки їздити на якомусь приємнішому, чи яскравішому, чи понтовішому автомобілі? І зараз я це розповім. Якщо ти хочеш отримувати максимум емоцій саме від процесу водіння, тоді я раджу обрати BMW. Трійки, п'ятірки, немає значення, що вдасться знайти в живішому стані. Тому що на ринку цих машин в якомусь плюс-мінус задовільному варіанті в плані технічного стану знайти ну дуже важко, тому обирати між прямо моделями не приходиться. Шукай з меншим пробігом, шукай, щоб не була зварена з чотирьох, і буде тобі яке-не-яке, але щастя. Якщо ж ти хочеш машину більш комфортну і більш статусну, ну якщо можна говорити про статус в бюджеті 5000 доларів, то придивися до Volkswagen Passat B5, до Audi A6 та чи навіть Mercedes E-клас. Ці машини будуть реально дорожчі в експлуатації за ті машини, які ми згадували сьогодні раніше у відео. Але так, вони будуть набагато приємніші на ходу в плані якості матеріалів, в плані комплектацій, і задоволення як автомобіліст ви отримаєте набагато більше. Ну а з практичністю, вибачте, доведеться трішки попрощатись. Хоча Passat можна взяти універсал, і Audi можна взяти універсал, і Merc, і Беху. Просто беріть ці всі машини в універсалі, і буде вам щастя. Та чесно кажучи, я вам скажу таку свою думку, що чим менший бюджет, тим менше, я вважаю, потрібно звертати увагу саме на ось такі, я не назву їх понтами, але бажання їздити на якихось машинах вищого класу і більш статусних. Для того, щоб машина виглядала стильно, достатньо поставити на неї гарненькі диски, поставити туди хорошу музику, яка буде приносити вам задоволення, і все. Я б у бюджеті до 5000 доларів, живучи в селі, взяв би собі, до прикладу, щось з корейців. Якийсь Hyundai Accent, Kia Cerato. Якщо ж хочеться європейців, то той же Golf 4, та ж Шкода Octavia, Seat Leon, Ford Focus. Та в кінці кінців той самий Renault Megane. Якщо відкинути ці всі приколи про Менореган із TikTok, Megane класна машина за свої гроші. Ви отримаєте класне співвідношення ціни якості, хорошу комплектацію, якщо оберете, купуючи саме таку. І повірте, ця машина вас тішитиме кожен день і не гнитиме, як багато інших її Конкурентів. Ви ж можете поділитися своєю думкою в коментарях, як я вже казав про це неодноразово у відео. Якщо ж ви шукаєте автомобіль і не можете самостійно його підібрати і хочете довірити цю справу професіоналам, то в описі під цим відео, як завжди, я залишаю контакт, за яким ви можете зателефонувати або написати, і ми зможемо підібрати автомобіль саме для вас. Дякую, що були з нами, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!